Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Ранок чудовий, ви знаєте, що кожен ранок добрий. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Я це буду говорити кожен день, комусь це може і не нравиться, але це дійсно так, і я це буду говорити. Тому що в нас життя одне, і його треба жити достойно. Встала утром, відкрила оці очки запухші. Дякувати, дякувати за все, мої ріднулечки. Щось не хочу я хлібчик з сахаром, знаєте чого? Бо хлібчика вдома нема. М-м, нема хлібчика. Учора ми навернули хлібчик з борщиком і з цибулькою. Там ще борщик буде на сьогодні. Я три дня їмо його. Він дуже вкусний, густенький, густенький. А ще тим більше його зварила дочечка, то він взагалі смачненький. Я така красна сьогодні думала, слухайте, вип'ю з вами водичку і вивішую стірку, бо вчора в тому снігу ми колихвалися, <laughs> гралися, вся мокра, як ключ. Якщо мама ще мені підожди, зараз я це поговорю з вами, потім поговорю з мамою, бо я коли виїжджаю з дому, завжди набираю маму, завжди. Е, та я кажу, мамулечки, все добре, кожне утро. Не було такого утра, щоб я не набрала маму і не сказала: добрий ранок, як ти? Головне, все добре. Почула голос. А оце взагалі оці дні зв'язі, ті дні не було, то утром дзвоню, а воно мамі взагалі по три дні світу не було. У нас теж, у нас більше світу немає, чим є. Я ще, звісно, вибачте, ще навіть не вмивалася, така запухша, заспана, да? А кинула вчора ті вещи і заснули, позасипали. Зараз іду вивішаю стірку, і вчора Анюська сняла свою постільку розову. То зараз кину її в стірку та й вивішую на дворі, щоб вона така ж замерзла, аж перемерзла. Знаєте, я так люблю. Воно морозцем візьметься і хорошо. Так що, мої ріднульки, давайте вип'ємо за гарний настрій, за гарний. Так, давайте з вами. Цок, раз, за гарний день, цок, два, за гарний настрій і цок, три, щоб у всіх все було хорошо. Тому що наше життя чудове, наше життя прекрасне, понімаєте? По-другому ніяк. Прекрасне воно, знаєте чого? Ми живі, здорові з вами, криша над головою є, хліб є, водичка є, сахар, сіль є. Дякувати Богу за все. Колись моя бабушка Віра казала: дочечка моя, встала утром, не гніви Бога. Бо ви починали як малі хандри пускати, а то я не хочу, я хочу. А вона саде нас, каже, не гнівіть Бога, тако нас обніме з Сашою, тако обніме, і тако вона сюди нас завжди цілувала. Цілує в лоб і каже, дочечко моя, не гніви Бога, у тебе все хорошо. Я хочу теж, щоб ви мені щось купили. Купимо, прийде время, купимо. А чому ми їмо конфети тільки леденці смоктательні? Будемо їсти такі, кажу, хорошо. А потім вже пройшло время, я їй всегда казала, я виростю, куплю машину і куплю тобі шоколадні конфети. Так, цукнути, цукнулася, води не пила. Ну, я багато п'ю води, я дуже багато зараз п'ю води. Щоб не мішало б мені вмитися, оці очі повитирати, слава Богу, кисляків немає. Почистю зубки, та й буду байдуже, байдуже, це щас я трошки некрасива, щас. А то пишуть мені, буває, на кого ти похожа. В смислі, на кого я похожа? Сама на себе. Мені мама моя всегда, і бабушка Віра казала, що я сама красива. Ну, встала утром на голові, ну я ще хвостик зробила по-людяному, на голові хто куди урвав. Та й що мені робити?
М, А ви так що не встаєте? Тоже починаєте мені, на що ти похожа. Дивіться, на кого ви похожі, починаєте мені оце утром портити настроєння. Чого? Щоб я воду цю не пила чи не їла. Буду їсти. Конфету все одно з'їм. ем ем демс. Чуєте? Я п'ю воду, споминаю таку, як я таку хлопками роблю, як коров же ж поїли, даєш ото емаліроване її відро, ну, желізне. А вона, ну, як корова. Ну, так я, <laughs> господи, ще не проснулась. Так, мої красотулечки, зараз іду. Вещи винесу, бо ще не йшла. ем ем демсик. За маму, за папу, за дочечку. І за всіх нас. М, Чотири штучки. Да. Ну так, не можу я без сладкого. Боже, я сьогодні проснулась действительно гарнюнечка. Ну, симпатична. М, Світуля. Скажуть, лиса. Не лиса ще. Чого у тебе тут нема волос? Випали, вирвала. Я люблю рвати. Да. А знаєте, що ще можна зробити з людським? Я з ковбасу вирвати. Хочете? М-м. Я його вам не буду виривати, знаєте чого? Бо ви потім не будете мене нічого казати. А я буду переживати, де ви мої хороші пропали? Да. Я вас теж люблю. Конфетку за вас теж з'їла. Щоб вам було все солоденько і солодше писалось. М. Так, мої красуні, зараз вивішаю темні вещи, кину постільку, покажу вам цибулинку. Вчора наші хлопчики принесли мені джинсики і курточки. Це вже весенні. Обалденні класні. Слухайте, <clears throat> опять же, я світлі джинси практично не носила, тому що я думаю, боже, я здорова. Куда ти здорова? Ти красива. Так і вам хочу сказати. Дівчатка, я тільки в сорок шість з половиною, вже сорок сім років, почала себе цінити і любити. Що б я не вділа, я на себе подивилась, думаю, боже, очаровашка, обояшка. Правильно, правильно, отак і ви, мої красуні. І мужчини, любі мої мужчини, ви у нас теж персики. Ви знаєте, таку я ту ляпаю тим язиком, ту Сашунь, да ляпаю, ляпаю, ляпаю. А на самом деле теж хочеться прийти, обняти, приголубити. Правильно, мої рідні? Правильно. Ні, коли ви ото ляпаєте багато язиком, хочеться мазнути на віглі. І все. Казала, що хочеш вечеряти? Пельмені. Він пельмені за стріну хоче у дванадцять. Так, мої хорошенькі, ну, сьогодні у нас свята неділя. На роботу ми йдемо пізніше. Зараз поки постілька достірується, я ж вам повинна показати обалденну класну цибулинку з нашого привозу. Учора хлопчики мені принесли дві пари джинсиків, дві курточки і рубашечку. Дівчатка, значить, це вже у нас іде весна. Вони дуже круті джинси, дівулі. По-перше, у них іде така широка-широка змієчка. Бачите, тут широченька. Що це мокре чи що щось? Ні, пятно. Думала, що мокре, господи, грішним ділом. Ой, Боже, Света. Ну, бачу мокре, та й щупаю. Наче ж нікуди не виходила, тільки вділа. Все ж нормально, <laughs> сходила. Аж налякалась, аж стидно. Якщо чесно, трошки стидно. Трогаю, трогаю, думаю, може, впісялась.
От безтолкова, господи, взросла жінка, така безтолкова. Ну а що ні? Ну, здалека вроді би п'ятнишко, да? Ну, круте п'ятнишко. Сама сказала, сама. Так, не дуже ця лампочка світить. Лампочка так сильно світить, воно засвічує. Дівулечки, це значить кофточка, сказали хлопчики, в одному розмірі. Штанішки з високою посадочкою, вони, бачите, я там їх у два рази закотила, і вони йдуть при ножки. Подивіться, як вони красивенько на попі, дівчатка. Дівулі, це одна курточка в одному розмірі, вона, бачите, ззаді з такою вишивкою. Штанішки у нас ідуть, дівчатки, висока посадочка, це теж немаловажно. Тут іде резиночка. Я не знаю, який на мені розмір, дівчатка, так воно який на мені. ікс ель, це, подождіть, ікс ель це що? На джинсах, да? Дівчатка, на мені йде ікс ель, ну вони свободненькі, бачите, вони от ззаді йде резиночка, вони свободні. Курточка ззаді йде з надписю, така вона тут піднімається, комірець такий хорошенька. Плюс карманчики, отак от воно ззаді, бачите? Прям хорошо сіли в нас по попочки і вони по ножки, дівчатка. Вони отако йдуть по ножки. Тут йдуть у нас трошки бльоски, камера не передає, але вони дуже класні, дівчатка, дуже класний, дуже класна і курточка, і штанішки. Ну, мені подобається. Так що, дівчулечки, значить, курточка, вона йде в одному розмірі, у неї йде широка-широка така молнія. Вона дуже класна. Тут, ви знаєте, я навіть не можу передати, яка тут ткань. Вона, ну, вона обалденно красива. І знаєте, що я вам скажу? Вона приємна до тіла. У мене ж тут один лівчик, я ще ж не одівалась, понімаєте? Я її просто оділа на один лівчик, думаю, ну мені ж треба утрішню цибулинку вам показати. Але я вам покажу, що хлопчики принесли. Дівулі, обалденні джинси, чесно. Ну я, я в житті світле не носила. Ну, ви самі це знаєте, ви не один рік мене знаєте. Але хочу вам сказати, ну, то, що я, дівчатка, ну, хорошо схудла, це одне. То, що я, ви знаєте, обрізала животик, це друге. І плюс я на марафоні... Дівчатка, хлопчики ще принесли теж мені під джинси рубашечку таку. Ви знаєте, що я в останнє время я дуже люблю носити рубашки. У мене вони які хочеш. Це вони привезли, в них трошки є. Ви знаєте, що зараз в цьому році камні – це тренд. Дивіться, ці джинсики одні йдуть без камнів, ці трошки з камнями. Вони трошки по бокам є, вони мелкі-мелкі. Саме головне, дівчатка, що коли ви кидаєте в машинку, вони не вилазять у вас. Плюс, ем, получається, рубашечка. Да? Рубашка теж, ви бачите, вона трошки йде з камушками. Камушки тут невеличкі, вони такі, такі незамітні, ну красивенько. Дівчулечки, ми, значить, так, хочемо, хочемо тако запрятаємо, хочемо не запрятаємо, але воно круто і так, і так. Одним словом, як би ми собі не зробили, як вам подобається? Ви розумієте, що? Я кажу, хай ці камні були б мільйон раз в моді, якщо вони мені не нравляться, я їх в житті не вдіну, правильно? Я ніколи не дивлюсь за моду, дівчатка, дивіться. У мене, ви замітили, що всі туфельки, гострий носочок і шпилечка. Я у них комфортно себе почуваю, мені дуже удобно. Так само джинси. Якщо мені подобається, я його не сніму. Мої красотуні, ще одну вітровочку хлопчики принесли і ще одні джинсики, дівчатка. Це вже другі джинсики, це у них теж висока посадочка. До речі, Розмір ікс ель, но дівулечки, вони ззаді йдуть з резиночкою. Дивіться, якоби даже я, і якщо це ікс ель, то я б даже влізла в елічку. Вони йдуть, висока посадочка, у них йде форма амбре. Дівулі, вони в нас сіли по ножки. І дивіться, навіть якщо в нас трошки чуть-чуть величенька попочка, оця ширина, вона убирає нашу попочку в ножку, і її вообще практично, якщо ви комплексуєте, що вона у вас велика, вона у вас не велика, вона у вас просто така апетитна, красивенька. Чи груди, чи ножки, чи попочка, чи щочки, чи губки. Ну все, у нас все апетитненьке. Ви мене поняли? І якщо вам подобаються ці джинси, і ви думаєте, вдіти чи ні, то я вам кажу, вдіти, ви красуня. Подивіться, дівчатка, це другі йдуть, друга формочка, вони теж, бачите, два рази я їх підкотила, але тут йдуть кармани класні, дівулі, вони обалденно класні, це форма амбре. Дівчатка, джинсики я вам показала, вони дійсно, у них висока посадочка, дівчатки. Хочете, допустим, там на бедра їх опускайте. Мені подобається, що вони висока посадочка, широка-широка змієчка. Вони йдуть без камнів, ці без камнів. Е, Опять же, я їх у два рази підкотила, дівчатка. І бачите, вони, навіть несмотря, що вони світленькі, вони нас не увеличують. Вони дуже красиво сіли на попочки наші. Бачите, попочку красиво вони припідняли, тому що вона, так, вітровочка, мої хорошенькі, вона вся йде з змієчками. Бачите, яка вона? Вона йде з змійчиками і плюс вона затягується. Хочете, затягнули, такої, хочете, ні. Вона йде з капюшончиком. Ну, якщо ви, допустим, тут штучки ці затягнули, вона буде при вас, да? Я люблю більш свободно. От я люблю, щоб воно висіло. Дівулечки, хай воно мене робить чи квадратну, чи круглу, яку б воно мені не робило. Мені удобно. Ще раз кажу, ви знаєте, мої красуні, я ніколи в життю не дивлюсь за модою і не ганяюся. Я завжди одягаю те, що мені подобається. От мені нравляться джинси і гострий носок, я його вдіну. Да, хтось у стороні скаже: "Боже, ну до чого тут ці розові туфлі?" Я скажу: "Боже мій, та до". Так, мої дівчатка, халатик я вже переділа, бо йду на двір, а там на дворі холодно, морозець. Я люблю постіль вішати на двір. І вона так два дня буде. Спочатку вона зараз замерзне, потім вона вже перемерзне, буде така, знаєте, м'яка-м'яка. Боже, заносиш в хату, як вона пахне. Але зараз треба бігом вивішувати, тому що на дворі морозець. І зараз так, не вспієш її перекинути, як вона вже замерзла. Ну, одним словом, люблю, коли вона на вулиці. Мої дівчатка, йду. Добрий ранок. Добрий ранок. А чого ви мовчите? Здрасте, каже. А чого ти встала? Мама розбудила? Мама громко говорить.
Не, всегда так рано на зарядку встаю.
А, на зарядку, дочечка, ти встала. Моя кузечка. Я думала, я цим ротякою гавкаю, та й дитина встала. А, ти чула, як мама давно встала? Пішла на зарядку. Гімназистка, понімаєте? Да. Кинула вчора мене всіх, каже, лягай, лягай і ру- шевели ручками і ножками. Кажу, слава Богу, засип мене ще останній раз і всю последню. Іди лягай, мамина кузечка. Біжи.
Тако роби. А вчора, <laughs> каже, мені лягай і шевели ручками і ножками. Кажу, чого шевелити ручками і ножками? Потім засип мене, кажу, вже останній раз снігом, а по весні оттаю і буду вічно молода. Так що, мої ріднулі, мої красоти, зараз вивішую стірочку і підемо з вами, ви казали показати вам кремчик. Закрилась. Показати вам крем. Ну, зараз і время вже не пізно. Я сьогодні на вісім часов поїду. Сьогодні ж свята неділя. На вісім часов на роботу поїду. Чого туди спішити? Ні, зараз нормально, сім часов. Підйомчик, бачите, який он до. Я думала, я громко говорю, оказується, дитина гімнастику робить. І це є. Сьогодні поїду на вісім часов, зараз покажу вам, дівчинка питала показати вам поближче крем, яким я мастила. Це воно дуже класно, дівчатка, ну правда, класний крем. Одним словом, зараз покажу кремчик, передіваюсь, цибулинку показую і вилітаю на вулицю. Сьогодні Артурчик за мною приїде, у нього сьогодні святі іменини, да, сьогодні в Артурчика, а у Вовки мого в понеділок, другого числа. Так, мої красотулечки, вже сім п'ятдесят, я вже буду вилітати із дому. Мій іменинник приїхав, сьогодні нашого Артурчика святі іменини. Так що, дівчатка мої, ви знаєте, що неділю ми завжди йдемо пізніше, тому що ще й на дворі я відкрила, вітру нема, снігу нема, но видно морозець. До речі, напишіть, яка температура морозу у вас, зараз я подивлюсь у нас. Дівчатка, ну що, Аня моя вийшла, каже, ти сьогодні прям пчолочка. Кажу, пчолочка, да, пчолочка. Дівчатка, це костюмчик нашої Світулечки Ланкоті. Він дуже тепленький, він дуже теплий. От просто дивіться, у мене тут одна малі-, маленька така е, кофточка, така легесенька. Ви знаєте, що шия, для мене, щоб шия була закрита, це дві несовмістимі вещи. Я не люблю, щоб мене, ну, ну, ну одіваю, але не люблю. Дівчулечки, значить, я сьогодні така пчолочка Майя, знаєте, обалденно класний, він такий жовтенький. Вони є в кольорах, мені понравився жовтий. Я думаю, боже, красне, зелене, синє, червоне, да? Чер-, ну, червоне, теж поговорили, красне, червоне, поговорили, оранжеве. Я захотіла собі жовтенький. А ну як вам подобається чи ні? Чи... Дівчатка, мені знаєте, що більше всього сподобалося, що тут самий великий капюшон, тут дуже великий капюшончик. І він так от собі оділа ось і пішла. Но шия, багато мені писали, чого ви не носите під шию? Я під шию одіваю то светр Галини Іванівни, це в мене, напевно, один єдиний світер, який є такий, що закатується, і то я його роблю у два рази. От воно мені передавлює і все. Е, дівчатки, значить, він йде тепленький, е, жовтий з чорним. Вони, звісно, є в кольорах. Думаю, ну в мене все ж таке, допустим, червоне, зелене, там, бордове. А жовтого практично немає. А жовтий колір мені підходить, да? Там мені наче всі кольори підходять. Саме головне, щоб вам було. І, дівчатки, я взяла длинну-длинну кофту. Обично кофточки ми такі беремо, а це така длинненька кофточка. Так, дівчулечки, е, сапожечки я не знімаю, це фірма Віолетта, я їх не знімаю, вони мені дуже подобаються, ви знаєте. І отакий костюмчик, він йде з манжетиком, дівулечки, вони є в розмірах. Але я собі, я так думаю, що Світулечку я казала один розмір, вона мені дала за три-чотири ікс ель. Він такий дуже свободненький, але теплі колготки, світерок і ось. Так, мої красотулі, мені вже писали в коментарях, купіть собі градусник.
Хтось пішов, сніг, а воно шелестить. Купіть собі градусник. Де мені купити? Де? У мене є коробочка, градусника нема. Дівчатка, така моя цибулинка. Так, це сьогодні в мене святий іменинник, іду привітаю, він за мною приїхав сьогодні. Дівчатка, я правда, я в мороз і в гололёд я не виїжджаю машиною. Я не такий прям опытный водитель. От, допустим, траса, да, вона чиста, але по городі, ну, я не ризикую, чесно. Я, я не кажу, що я плохо водю, але береженого Бог береже. Артурчик у мене водитель від Бога. Так, дівчатка, така в мене, до речі, ця ж сумочка, це нашої Лерочки з Києва, дівчатка, це вона йде. Тоже класно. Я ж люблю сумку мішок, щоб була. Костюмчик нашої Світулі. Слухай, Світуля, ти прямо хорошо, що дала на, роз- на мені на три розміри більший. По-перше, е, капюшончик такий свободненький, та і він свободний, дівчулі. Бачите, це така кофточка, вона должна висіти на нас. Ну, висіти, тому що вона велика. Одним словом, саме головне, удобно і комфортно. Гарного всім дня. На дворі прямо мороз, не знаю який. Зараз нашого іменинника спитаємо. Все заморожене. Так, світло. Ой. Боже, выключатель даже зам... Представляєте, выключатель замерз, не виключається. А як це? Це, напевно, мороз хороший. Прямо дуже хороший. Тисне. Ще ще калитку не відкрию з хати. Звісно, все заморожене. Так, мої дівчатка, звісно, машина вся в снігу, но я нею сьогодні не їду. Ну, в руки щіпе аж ну. Так, зараз Артурчик нам скаже, яка температура. О. Артурчик, добрий день. Я вас вітаю. Зі святими іменинами. Будьте здорові, любімі, щасливі.
Ой, спасибо, <laughs> спасибо, спасибо, Светжан.
А, та ви що, ви мій друг такий. Артурчик, а ну тепер так, день рождения є. Яка температура сьогодні?
Десять, десять сейчас, да, да, да.
десять, да? Дівчатка, десять градусів, ну холодно. Так, все, іменинник, будьте здорові, будьте щасливі, саме головне.
Спасибо, Светжан.
Дякую, що ви в мене є, тому що ви в мене так виручаєте завжди.
Спасибо.
Всім гарного дня, мої хороші.
Спасибо, Светжан.
І всіх іменинників сьогоднішнього дня. З днем народження.
<laughs> Спасибо.
Так, дівчатка, на дворі мінус десять і сонечко. Артур, колись моя бабушка Віра казала, це сонечко з зубами. Я кажу, ми йдемо на двір роздіті. А вона каже, куди роздіті? Я кажу, сонечко. Вона каже, сонечко з зубами. Дивіться, яке красиве сонечко. І скільки в нас показує? Мінус десять?
Одиннадцать.
Сьогодні у нас мінус одинадцять. Напишіть, яка температура у вас, будь ласка. У нас сонечко з зубами і мінус десять. Траса чиста, до речі, траса чиста.
Не очень чисто, но можно ехать.
Ні, Артурчика, дивіться, яка чиста траса. Це у нас по селі вона там була не дуже. А тут дивіться, яке сонечко нам світить. І ми думаємо, боже, на дворі так тепло, виходимо в майках. Угу. А мінус десять творить чудеса. Мінус одинадцять, да? Холодно, холодно. Сьогодні прямо дуже холодно.